Доброго дня! Рада усіх вас вітати. Андрій, привіт!
Добрий день.
Андрій, що ми будемо сьогодні показувати людям?
Будемо показувати Оріона.
Ти так вирішив?
Я так рішив.
Ну, давай його назвемо РД.
РД. РД.
РД. Ось цього.
Ось цього.
Порівнювати будемо його з чимось.
Давайте поки про нього розкажемо, відкриємо, глянемо по начинні.
А.
Зразу з першого погляду покажете, чим вам зручний, що ви про нього можете зразу сказати з першого погляду.
Угу.
І так потихеньку, по порядочку, так як зазвичай.
Такий у нас сьогодні такий експромт.
Так.
Тобто ми прийшли, Андрій мене поставив і сам вибрав,
І вчимо. Хлопці, вчимо, так як писали в коментарях, все як має бути.
<laughs>
Паспорт віддамо опісля.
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 Так, РД 24 кінських сили.
Так.
Повноприводний, трьохциліндровий, на широкій резині.
На дуже широкій резині.
Відкриваємо капот.
Погнали.
А давай назвемо його вагу.
Вага 1500 кілограм.
1500 кг. Бачимо, грузи є в нас спереду і грузи в нас є на задніх колесах. Не забуваємо.
Так.
Є в нас акумулятор 120.
Та, тут великий акумулятор.
Да, в нас є гідравлічний бачок, в нас є радіатор на 12 літрів, він теж у нас є великий.
Так.
Далі в нас є гарний бак на дистопливо на, скільки тут? 20, 20, по-моєму, да, літрів?
Тут 28. Тут великий бачок.
28 навіть великий. Є доступ у нас до заливання мастил. Два мастила в мотор, є два гідравлічні насоси на гідравліку руля і гідравліку навісного.
Угу.
Маса заводиться в нас збоку.
Супер.
Дальше, що ми тут бачимо? Ми бачимо три фільтри: тонкої чистки, грубої чистки і масляний. Три форсуночки, три виходи до форсуночок. Андрій, мотор я не назву сама.
КМ 385, трьохциліндровий.
Угу.
Якраз стоїмо біля Ловола, всіма хвальоного. Це, до речі, дуже хороша марка.
Так. Так.
Двигун точно такий самий. Як можете побачити, тут які колеса широкі.
Точно. Так.
Оце на широкій резині, це Ловол на широкій. І це на широкій.
І ось це РД на широкій резині.
Уявляєте? Уявляєте, яка різниця?
Ну, давай тоді назвемо широку резину 7,5, а тут у нас 6,5, так?
7,5. Армор 6. 6,5, так.
6,5.
Такі, як в ДТЗ.
Вражає? Вражає, правда?
Справа не в тому, що вражає, справа в тому, що й ціна вражає.
Ловол же ж дорожчий.
Гроші.
На скільки, Андрій?
На 1000.
На $1000.
На 1000 доларів.
І вже ми показуємо переваги РД.
Вже плюс який. Далі.
Далі, ну, повітряний фільтр в нас в цьому бачку схований. Висота теж покажи, яка в Ловолі, де вона?
Низенький.
Низенький. І ось ми показуємо, яка вона тут. Вихлопна труба гарно у нас ізольована, гарний метал, є знизу каркас. Ну, це все добре, це все наша безпека.
Місце оператора.
Місце оператора. Головне.
Звісно, саме головне. Тут великий плюс.
Значить так, місце оператора. Рівна підлога, раз.
Так.
Повишена, понижена є.
Є.
Перша, друга, третя, четверта і задня є. Збоку вона, бачите?
Все збоку, до речі.
Все збоку. Навіска є.
Ні, це ручний. Це ручний газ.
А, це ой, ручний газ, а навіска, ось вона є трошки нижче.
Навіска збоку. Так.
Далі в нас є з тієї сторони до гідравлічних виходів, а їх в нас є 4.
Так, воно.
Ось, і ось вони, рычажки в нас ось тут, бачите, є. Вал.
Да, правильно, правильно. Тут стоїть двохконтурний розподільник, щоб ви розуміли.
Да. Тому що вони є в нас незалежні. Ми можемо працювати на навісному обладнанні, яке підключено до загальних виходів, а можемо працювати до додаткових гідравлічних виходів.
Та, люкс.
Далі у нас є вал відбору потужності на дві швидкості.
Так.
Це теж плюс. І, в принципі, можете оцінити панель з гарного пластику, гарний руль і дуже добре сидіння.
Так, сидіння тут справді хороше.
Єдиного не вистачає нам тут реверсу.
Ще б сюди реверс і взагалі розбирали б з ногами і руками.
Правда?
Сороковки забирають РДшки, Оріони ті, що з руками і з ногами.
Угу.
Там ще примусова гідравліка, і вони йдуть отак.
Ось так.
Так.
На навіску ми можемо, дивіться, яка у нас навіска, який метал. Ще якби, знаєш, Андрій, ще якби вони тут зашили б ось від сидіння оператора оцю навіску, було б взагалі супер.
Так.
А так лише ми маємо таку перегородочку.
Рама жорсткості називається.
Да. Андрій, заціни крила, які накривають ці широкі колеса.
Взагалі хороші. Хочу звернути увагу.
Бомбезно, правда?
Навіска 50-очна, не 24-очна.
Навіска 50-очна.
Так, тут 50 від 50-ки навіска стоїть.
Ну, але не треба нехтувати вагою, яка вказана ну, заводом для навісного обладнання, яке можна цепляти на цю навіску. Його вага має не перевищувати для 24 450 кг, але врахуйте те, що навіска 50-очна.
Вже знаю людей, які брали 540. Вже брали навісне 540.
Ми їх знаємо, але ми ще раз попереджаємо: не випробовуйте цей трактор лишньою вагою. Я за те.
Ні, ну 50-очна навіска можна спокійно пробувати, насправді. Тут, до речі, ці дозволяють. І панчохи, і мости. Так що тут все люкс.
Угу. Все люкс. Ну, бачу на колесах, так як я казала, є грузи. Що ми скажемо про Ловолу, Андрій?
Дорожчий.
Так.
Коробка дуже схожа. Ловольська коробка і ДВшна коробка, тут ДВшна коробка.
Угу.
Нерівна під... Ну, тобто...
Нерівна, вона є посередині. От покажи, всі в нас йдуть коробка передач, перша, друга, третя, четверта, повишена, понижена, йде спереду. Ручний газ, так само, як і в РД збоку. Є в нас рычаги, які приводять задній привід, блокування заднього приводу, приведення дію переднього приводу і Андрій, тут же ж нас блокування переднього приводу.
Так. Ага. Блокування. Воно навісочку, все як має бути. Навісочка тут непогана, але саме 24-річна.
Угу. Теж не зашито, теж не зашито.
Не зашитий, так само рама жорсткості. Так от по комплектації, чого, от кажу, зараз стали ловоли, є що вибрати просто.
Так. Є що вибрати.
Є з чого вибрати.
Ми вам це демонструємо, підтверджуємо щодня. Приїжджайте, купуйте, вибір є. Думаю, будете задоволені.
Так.
Чекаємо на ваші коментарі. Ми за них вам вдячні. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте вподобайки. До побачення.